Вітаю в ефірі «Новини на часі». Сьогодні у випуску розкажу про таке. У парку Бочарова облаштували сучасний дитячий майданчик. Нову локацію місцеві тепер називають однією з найулюбленіших. Чим приваблює зона дозвілля? Далі.
Дуже оця гірка прикольна. Як от коли залазиш, як скалолазіння.
Коні, які приїхали до Запоріжжя на початку Великої війни, тепер допомагають тим, хто пройшов через бойові дії, знайти спокій і баланс. Як ветерани відновлюються завдяки іпотерапії? Далі у випуску. Громада під їхнім контролем. У Запорізькій області з червня працюють офіцери громади-рятувальники. Працівники ДСНС допомагають місцевим у трьох громадах. Подробиці розкажемо далі. За уточненою інформацією, внаслідок атаки по Біленьківській колонії 28 липня загинуло 16 засуджених. Ще 44 людини отримали поранення та були госпіталізовані до лікарень. З півсотні постраждалих отримали допомогу на місці. Ворог вдарив вночі по колонії у роковини трагедії в Оленівці. Цієї ночі росіяни 7 разів вдарили кабами по Григорівці, Білогір'ю та Малинівці. Били з артилерії по прифронтових громадах. Також 5 разів атакували з РСЗВ Гуляйполе та Новодарівку. Відомо про пошкоджені будинки мирних жителів. Люди не постраждали.
Упродовж доби окупанти завдали 560 ударів по 14 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 82 повідомлення про руйнування квартир, приватних будинків, господарчих споруд та автівок.
Окупанти перетнули адміністративну межу між Донецькою та Запорізькою областями. Ворог просунувся в Пологівському районі на східних околицях села Темирівка. Збільшують обстріли і на Кам'янському напрямку. Про це заявив головнокомандувач.
У зв'язку з активізацією ворога відпрацював у підрозділах, які ведуть оборону на Запоріжжі. Плани російських окупантів нам відомі. З нашого боку вживаються заходи для поліпшення взаємодії військових частин та посилення підрозділів, щоб забезпечити стійкість оборони та не пустити ворога на ближчу відстань до Запоріжжя.
Через атаки в області сталося понад десяток пожеж. Так, у Гуляйполі горіли 2 будинки та 11 господарчих споруд. Ще одна пожежа сталася в Оріхові. Після удару спалахнули дім та гараж. Ліквідували загоряння і в Григорівці. Також минулої доби зі Степногірська поліція евакуювала 3 літніх чоловіків. Вивезли до більш безпечного місця і матір з підлітком з Приморського.
Ворог атакував дронами Миколаївську область. Від влучання FPV у Шевченківській громаді пошкоджено зо два десятки господарчих споруд. Після опівночі били з РСЗВ й по Очакову. Є руйнування у приватному секторі.
Пошкоджено 11 приватних будинків, один багатоквартирний будинок, 3 автомобілі, 5 господарських споруд. Виникла пожежа сухої трави та однієї з пошкоджених споруд. Постраждалих немає.
Зранку ворог атакував корабельний район у Херсоні. Вдарили по будинку, де живе літнє подружжя. Подвір'я зрешетило уламками, а в оселі вибило вікна. Також контузію та вибухову травму отримав ще один мешканець. Після допомоги медиків він лікуватиметься вдома.
Вот. Ну, машина, само собой, вона побита. Резина, все воно. Ну, жінку забрала, скорая увезла. Їй що то голова нічого не чує.
Вашу жінку?
Да. Вона якраз тут спала, де окно, і туди залетів кусок теж вот такой железяки. Вот это таке поприлітало. І тут ще було дві таких труби, ну їх забрали.
Вночі шахеди також атакували й Харківщину. Є влучання у двох районах – Шевченківському та Слобідському. Постраждали троє людей. Двох із них врятували надзвичайники.
Також постраждала автомийка, скління багатоквартирних будинків, супермаркет.
Також Україна повернула ще трьох дітей з РФ та тимчасово окупованих територій. Це двоє підлітків 16 та 17 років, які, попри постійний тиск і погрози окупантів, відмовлялись відвідувати російську школу і таємно навчались онлайн в українській. А також восьмирічна дівчинка, яка кілька років пробула в Росії. В Запорізькій області затримали чоловіка, який продавав зброю з фронту. СБУ разом з поліцією викрили 39-річного жителя села Варварівка, який підшукував клієнтів серед місцевих авторитетів. Чоловіка взяли на гарячому, коли той за 30 тисяч гривень продавав 6 гранат, кулемет, 6 пострілів та пусковий пристрій до РПГ, а також сотні набоїв калібру 7,62. Вдома у підозрюваного знайшли ще 6 гранат. Чоловіку вже оголосили про підозру. Якщо провину доведуть, то наступні 7 років він може провести за ґратами. Від пожеж до мін – усе під контролем. У Запорізькій області з червня стартував проєкт «Офіцер-рятувальник громади». Нині на трьох територіях вже працюють такі співробітники ДСНС. Чим допомагають та чому їхня присутність в громадах так важлива? Аліна Мельничук спостерігала за роботою офіцера-рятувальника протягом дня і готова розповісти.
Максим Шейко у ДСНС вже 15 років. Майже місяць працює як офіцер-рятувальник однієї з громад області. Опікується 9 населеними пунктами. До цього пройшов навчання та разом з колегою, одним із перших, розпочали роботу у Запорізькій області.
Нас забезпечили службовим автомобілем, повністю його укомплектували, що дає можливість, скажімо так, більш швидше, оперативніше виїжджати на місце виклику та реагувати на різного роду ситуації.
З самого ранку разом з офіцером-рятувальником виїжджаємо до одного з сіл у лісництво. На черзі спілкування з лісником та рекомендації про те, як реагувати на надзвичайні ситуації в екосистемах.
Виникали лісові пожежі за цей місяць у нас вже три рази. Тушимо лісові пожежі по троє, по четверо суток. На вихідних патрулюємо. Стараємося так, щоб уникати, якщо десь зайнялось, то зразу тушимо. Допомагаємо, коли там десь близько до дач пожежі бувають, до людських. Ну, осторонь ніколи не буваємо.
Це та машина, яка зібрана іменно для лісу. Дві помпи у нас, одна стаціонаром стоїть, друга в запас, переносна. Якщо водойому нема доступу до водойому, ну, під'їзду, то есть ми помпу быстренько раз на воду, рукава розложили, все, доступ, у нас вода вже буде.
Поки перебували у лісництві, отримали виклик про вибухонебезпечний предмет, який знайшов місцевий житель. Максим Шейко їде разом з поліцейськими, місце небезпечної знахідки огороджують.
Це ми бачимо залишки корпус системи реактивного системи залпового вогню. Була проведена ідентифікація ВНП. В подальшому будуть направлені сюди піротехнічні розрахунки.
Далі консультації у школі з директором, де от-от має відкритись найпростіше укриття. Офіцер-рятувальник перевірив герметичність кімнат, запаси води, освітлення, а також місце для навчання. Не оминув увагу і засоби пожежогасіння та аптечку.
Укриття максимально прилаштоване для того, щоб проводити тут заняття. От на сьогодні ви бачите, тут якраз проводилося заняття.
Окрім цього, Максим Шейко співпрацює із місцевою пожежною охороною. Разом із ними вирушає на виїзди, оформлює матеріали про пожежу та говорить з місцевими про безпеку. Каже, це важливо – пояснювати людям, чому не можна йти до води, чіпати невідомі предмети або палити багаття на відкритій місцевості. Співпрацюють також із керівниками громад.
Тільки спільними зусиллями і спільною співпрацею ми можемо створювати безпечні умови, які залежать саме від нас. Ситуація наразі у нас стабільна, але трапляються такі випадки, що Попадає в зону ризику наше населення під час вибухів. Остання така ситуація була і в Новому Запоріжжі, і в Нижній Хортиці.
Поки що у Запорізькій області офіцери-рятувальники працюють у трьох громадах.
Нове направлення, мені подобається працювати з громадою, так як я вже давно працюю в громадах з початку своєї служби, тому і надалі будемо, скажімо так, працювати.
Аліна Мельничук, Єлизавета Колеснікова, телеканал МТМ.
Зміни до бюджету та ключові програми. На 31-й сесії міської ради депутати затвердили понад сотню питань, важливих для життєдіяльності прифронтового Запоріжжя. Насамперед, це робота критичної інфраструктури. Для цього до кінця року виділили 528 мільйонів гривень.
Міські теплові мережі 250 мільйонів, водоканал 100, Запоріжжя-Ремсервіс 27 з копійками, якщо я не помиляюсь, і Запоріжжя-Електротранс 195. Просто цифри і факти. Зарплата в місяць всім працівникам Запоріжжя-Електротранс складає 36 мільйонів гривень. Тому, звісно, вони поки не витягують, але нам треба боротися з тою готівкою. Якщо буде більше електронної оплати по квиткам, буде краще процесити.
Влада міста продовжить допомагати людям, чиє житло пошкоджене через обстріли. Щомісяця по 10 тисяч гривень кожній постраждалій родині на оренду житла. І разова виплата пільговим категоріям по 15 тисяч гривень. Відшкодують вартість житла також тим, хто постраждав через пожежу на Зестафонській 10А. А на підтримку сил оборони депутати виділили додаткових 100 мільйонів гривень.
З початку цього року це вже 400, а якщо говорити за каденцію мого головування на сесіях, то можна вже дійти до цифри майже 1 мільярд, і будемо продовжувати це робити. І вкотре звертаю увагу, що, повірте, Запоріжжя робить дуже багато. Не про все ми можемо зараз говорити. Ви бачите, що є певний перелік питань, певний перелік проєктів рішень з обмеженим доступом, але ми в комунікації і будемо робити максимум того, щоб захистити і зберегти Запоріжжя, щоб воно було українським в усіх сенсах і в усіх значеннях.
Місцеве різнотрав'я підвищує комфорт та дозволяє економити. Це довів експеримент громадської організації «Екосенс». На початку червня дослідники засіяли дві клумби у парку Трудової слави. Ділянки виділило міське управління екобезпеки. Першу засіяли місцевими рослинами, другу – голландськими. Пірометричні вимірювання показали температуру поверхні навіть під прямим сонцем на таких ділянках не більше плюс 35. При цьому рослини не треба постійно доглядати та поливати.
Цей газон, попри те, що знижує температуру порівняно із покошеним на 20 приблизно градусів, ще є стійким до того, щоб на ньому ходити, сидіти, стояти, лежати і так далі. І він не жодного разу не отримував там добрив.
Дослідники також порівняли температуру різнотрав'я з іншими поверхнями у парках. Тротуар біля дерева пам'яті вже о 10 ранку нагрівається до плюс 40. Ще спекотніше на дитячих майданчиках. Гумове покриття вдень може сягати від 60 до 70 градусів. Найкраща альтернатива для зменшення спеки в місті – густі зелені насадження, правильно скошена трава та розлогі тіньові дерева.
Будь-які зелені зони в Запоріжжі можуть і мають працювати на комфорт містян. На відміну від тих ділянок, які, на жаль, косять, не поливають, не доглядають. Ну, тобто це від того рішення, яке створює суху пустелю, ну, ми повинні відмовитися врешті.
У Таврійській сільській громаді в перший клас підуть 16 дітей. Новий навчальний рік там розпочнуть у дистанційному режимі, адже близькість до лінії фронту не дозволяє впроваджувати навіть змішану форму. Але учні та педагоги до онлайн-формату готові. І для них вже придбали нові підручники, кажуть у громаді. Загалом у Таврійській гімназії навчатимуться близько 300 дітей.
Результати здачі цих іспитів нормально здають наші дітки, хоч вони і дистанційно навчаються. Так що проблем з цим немає. Інтернет у нас працює, у нас два провайдери, є три мобільних оператори, системи, ноутбуки і таке інше, все є. Ми надали і вчителям ноутбуки, і учням із незахищених категорій. Так що навчання проходять злагоджено, все. Я вважаю, що ми готові до початку навчального року і проведемо його достойно.
А от у нині окупованій Пологівській міській громаді з 3,5 тисяч школярів переважна більшість виїхала на підконтрольну територію. На території залишилось близько 600 дітей.
Десь відсотків 60-70 виходять на онлайн навчання з нашими школами, виходять хтось зовсім систематично, хтось, враховуючи складну ситуацію, що їх примушують ходити в школи в Пологах. Є діти, які протягом цих років з батьками все-таки долають цю перешкоду і виїжджають на уже підконтрольну територію, в тому числі в Запоріжжя, і продовжують навчатися вже в наших закладах.
У першій частині випуску говорили про новий парк у Шевченківському районі та роботу офіцерів громади-рятувальників. Далі розкажемо про таке. Екскурсія «Терапія». У Запоріжжі ветерани катались на конях. Як можна долучитися до занять з іпотерапії, розкажемо у випуску. Як не стати жертвою трудового рабства, волонтери та правоохоронці провели тренінг для руху «Байда». Юнаків навчали шукати безпечні варіанти поведінки у загрозливих ситуаціях.
Будинок з краєвидом на купи непотребу. Саме такий вигляд мали двори по вулиці Республіканській та добровольчих батальйонів у Заводському районі. Місцеві жителі викидали сміття просто під вікна, утворивши справжнє стихійне звалище. Купу непотребу виявили комунальники і пригнали техніку для її ліквідації. Комунальники кажуть, щойно встигають прибрати, а невдовзі сміття з'являється знову. Люди, мовляв, виносять усе підряд. Після прибирання зібране відвезуть на полігон для утилізації. Загалом цього року у Заводському районі вже ліквідували 16 таких сміттєвих точок і попереду ще не одна.
Ну, ви знаєте, по-різному. Це місце, воно якесь от, як медом намазано. Да, от, чомусь от прибрали і чекаєш, проїжджаєш, дивишся, що от не буде, не буде, воно тільки раз і з'являється трошки-трошки, потім виростає. Це з будинків обрізається, вони і порость обрізають, і це все, і гілля, і все сюди зносять. Ми щотижнево проводимо повністю об'їзд території району і ставимо в план графік.
Освіта, медицина, захист дітей, інфраструктура, вода – і це ще не весь перелік. Дитячий фонд ООН допомагає Запоріжжю від початку повномасштабної війни. Понад 600 тисяч людей та організацій отримали підтримку лише за перше півріччя 2025 року. Серед пріоритетів – робота з водоканалом як міста, так і області. Відтак, близько 500 тисяч мешканців регіону з водою. А один із найбільших напрямків – освіта. На неї витрачено вже понад 3 мільйони доларів із запланованих 3,5. Понад 6 тисяч учнів навчаються очно, бо в 11 школах відремонтували укриття.
Додатково ще трохи більше 2000 ми плануємо залучити, як ви казали, ще до 6 укриттів, які в нас плануються до кінця року. Це 5 закладів загальної, так, середньої освіти школ і один дитячий садочок. На сьогодні близько 96% цих коштів або вже витрачені на різні ініціативи, або вже зарезервовані під конкретні проекти. Тобто в нас там залишилось буквально 4%, які ще гнучкі, скажімо так.
Щоб зрозуміти потреби людей, ЮНІСЕФ провів два незалежних дослідження і спланував допомогу. За 6 місяців фонд інвестував у наш регіон понад 16 мільйонів доларів. Запоріжжя – це приклад ініціативної та стратегічної роботи керівництва, яке розуміє потреби своїх громад і готове до глибокої співпраці, каже керівник регіонального офісу ЮНІСЕФ.
Us being present and the
Те, що ми зараз з вами, те, що команда тут, це доказ нашої незмінної відданості Запоріжжю. Ми хочемо це вам показати.
Ми часто говоримо, знаєте, таку фразу, що немає маленької допомоги, але це точно не про ЮНІСЕФ, тому що ваш стратегічний обсяг і погляд на громаду направду вражає. Ви наш постійний, надійний, системний партнер.
І якщо говорити про обсяг тої допомоги, який залучено для населення, то якщо ми говоримо про місто і про регіон, це 730 тисяч людей.
Відпочинок для дітей та дорослих. У парку Бочарова, що у Шевченківському районі, днями запрацював новий майданчик. Маленькі жителі та їхні мами кажуть, тепер це одна з найулюбленіших локацій, де постійно хочеться гуляти. Чим саме так приваблює нова зона дозвілля, далі в сюжеті Анни Крамаренко.
Дуже оця гірка прикольна, як от коли залазиш, як скалолазіння. Мені дуже подобається, он там черепашка, на неї можна кататися.
Парк Бочарова поповнився сучасним дитячим майданчиком. Щодня тут відпочивають десятки родин з дітьми, а нині ніде впасти яблуку. Нове місце стало справжнім магнітом для мешканців району.
Мені подобається, дуже гарний майданчик. Все гаразд, все, ну, дуже дерева, тінь, багато качелі. Ну, дітям є де погуляти. Там цей майданчик на сонці, там как би, дуже жарко, спекотно. <laughs> А тут все гарно. Дякую місту за цей майданчик.
Дуже рада, що будується щось нове. Я дуже рада, що місто живе, не дивлячись на всі обставини. І дуже рада, що в якомусь новому стилі. Не просто металеві конструкції, а ще й гарне покриття. От, ну, в принципі, мені все подобається.
І хоч майданчик розрахований на дітей молодшого віку, іноді тут можна бачити і підлітків.
Хотілося б, звісно, ще для підлітків щось зробити, тому що ввечері вчора, коли тут гуляли, то підліткам, звісно, ніде. Вони на траві сидять або на тих каруселях, які для малечі розчитані.
Аби ж відпочинок був безпечним, щодня у парку підрядники перевіряють усі з'єднання на міцність.
Закликаємо батьків підлітків, які проживають в цьому районі, провести з ними бесіду, якось охайніше, обачніше поводити себе і зберігати майно.
Тим часом влада просить жителів дбайливо ставитися до нової локації, а у разі пошкодження якогось елементу повідомляти до міського кол-центру 1580. Анна Крамаренко, Микита Дейнега, телеканал МТМ.
Продати людину можна без кайданів. Іноді досить обіцянки гарних роботи чи подорожі. За минулий рік в Україні маємо майже 200 жертв трудового рабства. І це лише офіційно визнані випадки. Війна зробила українців ще більш вразливішими щодо незаконної експлуатації. Як убезпечити себе та близьких, знають у міграційній службі. Для цього спільно з волонтерами фонду «Посмішка ЮА» провели тренінги для учасників юнацького руху «Байда». Чому знання тут буквально рятівні, розкаже Вадим Сорвін.
Міжнародний день боротьби з торгівлею людьми, протидії торгівлі людьми. І ми сьогодні з вами будемо проходити такий міні-квест для того, щоб хтось оновити знання.
Аби не стати жертвою торгівлі людьми, потрібно знати, як може бути небезпечно та як уникнути шахраїв. Для підлітків з руху «Байда» волонтери та правоохоронці влаштували тренінг в ігровій формі.
Час пішов.
Говорили не тільки про безпеку, але й про те, на що варто звертати увагу, навіть під час планування подорожі. Діти розділились на команди. Одні складали валізу з необхідними речами, інші розбирали кейси, де норм, а де крінж. Ще група проходила тест на уважність.
Вони проходять онлайн-квест, вони проходять, також ми використовуємо Kahoot, новітні методи, вони знайомляться з вразливими ситуаціями, з складними ситуаціями, які можуть виникнути під час міграції або подорожі. І найголовніше, вони вишукують правильні варіанти безпечної поведінки, що потрібно робити.
Тренінг присвятили Всесвітньому дню боротьби з торгівлею людьми, який відзначають 30 липня. Підліткам розповіли, під час відпочинку за кордоном чи працевлаштування треба мати копії документів, тримати зв'язок з рідними та обирати лише перевірених роботодавців. І, звісно, знати номер гарячої лінії. Учасниця заходу Єлизавета це добре усвідомила.
Я запам'ятаю, напевно, номер телефону, гаряча лінія та національна гаряча лінія. А також я запам'ятаю, що з собою потрібно брати, та, напевно, те, що треба уважно читати договір і не підписувати його в разі, якщо він написаний не нашою мовою, або запрошувати переклад.
Під час війни ризик стати жертвою торгівлі людьми зростає, кажуть у міграційній поліції. Особливо вразливі ті, хто змушений шукати нове місце для життя та заробітку.
Цей напрямок суттєво ускладнився в зв'язку з тим, що збільшилась чисельність уразливих верств населення. Ну, це спричинено, по-перше, це бойовими діями, по-друге, це тимчасовою окупацією нашої території, нашої держави. Я очікую на те, що діти будуть розуміти, як не потрапити в торгівлю людьми, тому що потрапляння дітей в торгівлю людьми.
Розуміти це на тренінгу навчилися 15 підлітків. На згадку їм подарували обкладинки для паспортів та браслети з телефоном гарячої лінії. Вадим Сорвін, Єгор Батуренко, телеканал МТМ.
Поспілкувалися із кіньми, нагодували їх і прогулялись верхи. На Хортиці для 30 ветеранів влаштували іпотерапію. Таку екскурсію проводять вже вдруге. Як потрапити сюди та як саме тварини, більшість з яких переселенці, допомагають людям, знає Олександра Кольба.
Це кінно-спортивний клуб «Патріот Запоріжжя». У ньому кожна тварина має свою історію. З початку Великої війни тут прийняли майже 20 нових жеребців з Кирилівки, Київської області та сусідніх стайнь Запоріжжя. Нині турбуються про 65 коней, а вони у свою чергу допомагають людям.
Ну, починаючи з того, що сам рух на коні, ну, дотик, спілкування, вони просто заспокоюють, ну, ритмічний рух, коли кінь рухається кроком, просто заспокоюють нервову систему. Також це такий момент, як от невербальне спілкування. Тобто коні не засуджують, вони не критикують. І коли ти спілкуєшся, отримуєш якби від коня фідбек, і це, ну, впливає на побудову довіри.
Іпотерапія – це не тільки годування, але й катання верхи. На терапію екскурсію запросили понад 30 ветеранів. Серед них і пан Борис. Чоловік став на захист країни ще у 22-му році. Починав з 53-ї бригади у Вугледарі. Розповідає, пройшов Бахмут, Авдіївку, Торецьк. Додому повернувся із Серебрянського лісу наприкінці 2024-го. Зараз пристосовується до звичайного життя.
Тварини, вони завжди заспокаюють, коні прокаталися, це цікаво. Погодувати, свіже повітря, виїхати трошки так, теж там змінити обстановочку. Я вже до коней вже теж їздив, мені дуже подобається, тому приїду ще раз, візьму діточок.
Таку екскурсію влаштовують вже вдруге. Благодійний фонд «Запорізьке серце» та Департамент з питань ветеранської політики.
Бувають різного характеру, як спортивні, психоемоційна підтримка, на заходи для дітей, членів сімей загиблих. Дуже важливо, тим паче, що він проводиться в нашому непростому прифронтовому місці. Дякуючи таким організаціям, наш департамент може проводити такі заходи для наших ветеранів.
Ветерани – це дуже важлива категорія для нас. Це люди, які вже, скажімо так, віддали борг свій, і зараз їм як ніколи потрібна наша допомога, наша, скажімо так, наше спілкування з ними.
Відчути спокій у кінноспортивному центрі та насолодитись тишею під час прогулянки можуть всі охочі. Треба звернутись до кімнат ветерана, заповнити анкету, вказати, що саме очікуєш від такої екскурсії, і чекати запрошення. Олександра Кольба, Наталія Юр'єва, телеканал МТМ.
Більше новин шукайте у нашому Telegram-каналі. Пропонуйте і власну інформацію через Telegram-чат-бот. Бережіть себе і вірте у Збройні Сили України. Побачимось у наступних випусках.